Гра почнеться 31 березня, друзі. В нас є 3 роки тих, хто хоче залишитися в Канаді. На щастя чи на жаль, більшість українців, які зараз по CUAET, хочуть залишитися в Канаді. Математика дуже проста. Якщо навіть 10 тисяч, як це було в тому році, буде видаватися провінційної підтримки, то за 3 роки це 30 тисяч. Нікому не будуть видавати підтримку, тільки українцям. Це реально? Ні, це нереально. Вже скорочення до 5 тисяч. Тобто вже половина з вас, друзі, через 3 роки буде мати великі проблеми. Математика дуже не в нашу користь. Якщо ми не будемо щось робити зараз, то потім будемо дуже гірко плакати. Далі на ваше питання, чи ми можемо щось зробити. Ми, друзі, вже втратили. В тому році на восени закінчилась програма воз'єднання сімей. І ви, товариші, втратили можливість перевести сюди сім'ї. А чому? А тому, що інші спільноти, і я, до речі, абсолютно їх підтримую. Це афганці, інші країни, які мають сильні конфлікти всередині своїх країн, які теж тут знаходяться і теж хочуть запросити своїх сімей. Спільнота в менш ніж 40 тисяч загалом по Канаді афганців попросила такі самі умови, і це справедливо. Але Канада подивилася, що зараз буде така ланцюжок країн, які так само захочуть, і вони просто це припинили.